Станом на 12 годину дня 27 жовтня в окружній виборчій дільниці округу номер 145 підрахували більше половини голосів. Оброблені бюлетені 73 зі 131 дільниці. Робота продовжується.
По одномандатному виборчому округу у нас лідирує Бублік, потім іде у нас Корос Тетяна Михайлівна і Матковський Андрій Селодович. Це у нас три людини, які будуть в подальшому, мабуть, змагатися. По партіях саме більше набрали «Блок Петра Порошенка» та політична партія «Народний фронт».
Кипить робота і на 144-му окрузі. На 12 годину дня в окружній виборчій дільниці опрацювали 80% бюлетенів. Ще три дільниці не привезли протоколи. Серед мажоритарників з великим відривом лідирує Сергій Каплін. За кандидата віддали голос близько 40% виборців. Другий – Юрій Кривошеєв. Щодо політичних сил, першим поки що йде «Народний фронт».
У них якраз от по відсоткам відсотків вони йдуть паралельно з блоком Петра Порошенка, десь теж 20-22% у них у кожного десь.
Підрахунок голосів триває. Остаточні результати обіцяють оприлюднити ввечері 27 жовтня.